Банківська система України над прірвою. Аби її врятувати, слід вдатися до революційних заходів. Такі обговорили на щорічній прес-конференції фінансового клубу «Реформа банківського сектору». Там пропонують почати із мораторію на дострокове зняття депозитів.
На мою думку, треба підкріпити це якимись збільшеними зобов'язаннями, зобов'язаннями з боку держави. Тобто заборонити дострокове розірвання вкладів і, наприклад, гарантувати якусь більшу суму. Навіть якщо ми зробимо це без зустрічних гарантій, сто відсотків це буде краще для системи.
З початку року вкладники забрали із банків майже сорок вісім мільярдів гривень і вісім мільярдів доларів. Такі цифри наводить ен бе у. Відтік вкладів не припиняється й досі. Основна причина – падіння курсу гривні.
Я уже где-то с лета кричу о том, что э, необходимо признать экстраординарность ситуации, очень плохое состояние и системный кризис в э, финансово-банковской системе, вызванный в первую очередь курсовой политикой Национального банка. То есть они накапливались проблемы давно, но спусковым крючком явился это плавающий курс.
Нагадаємо, з початку року Нацбанк визнав неплатоспроможними більше тридцяти банків. За прогнозами, якщо ситуація в країні не стабілізується, установи банкрутуватимуть і надалі. Ольга Сольвар, новини, телеканал ВІТА.